Друзі, всім доброго, придоброго раночку. Ну, зараз 9 годин уже, то ще ранок. От. Ну, я, як завжди, вже попоралася вранці, подоїла ласуню, попорала своїх курей, собачок, котика. Всі поприходили снідать. Вранці такий був гарний всхід сонця, друзі. Я відкрила окно і побачила таку гарну картину. Сонця ще не було видно, але такі чотири широкі полоси були красні, червоні, червоні такі над сходом сонця. От, поки я оділася, вийшла на двір, щоб хотіла засняти на телефон. Ну, вже не було тих полос. Ну, дуже-дуже гарно було вранці. Я ще продовжую хворіти. Підключився в мене кашель. І зараз я хочу приготувати глінтвейн. Це гаряче вино, у мене ж домашнє, ви знаєте. Додаються туди різноманітні спеції: кориця, душистий перець, у мене є кардамон, у мене є. <coughs> В общем, додам туди спеції, яблучка, нема, правда, апельсина, там потрібен апельсин, лимон, ну нема в мене такого зараз у хаті. Ну, є в мене мед туди додається. В общем, хочу зробити такий напій. Я думаю, що він допомагає при простуді. Ти щось хотів? От такий день народження сьогодні у мого чоловіка, да? Оце так я його підвела. Ну нічого. Дай Бог, я виздоровлю, я все наздожену, не переживай. <laughs> Отак роблю я глінтвейн, уже 60 градусів у мене. Кориця, яблучка порізала. Ще б, звісно, апельсинчика сюди, лимончика, ну нема. Додала лимонний сок, у мене є трошки. Так, треба не дати, щоб воно закипіло. <clears throat> Зараз уже 66 градусів. 67. Оце до 70 дойде градусів і треба вимикати. І 10 хвилин, щоб воно настоялося. Дякую Олі, вона висилала мені спеції, вона висилала мені ось палички кориці. Вона висилала мені такий духмяний перець хороший і кардамон. Я поділилася з доцею. Ось і це сюди я все додала. Так, ну все, вже 70 градусів, вже 71. Зараз накрию кришкою і хай настаюється. Так, прийшла в спальню. <clears throat> Так, друзі, прийшла у спальню. Зараз піду вип'ю цього глінтвейну, що я зробила, він охолоняє. І трошки полежу, бо я знаю, що після нього можу спотіти. А перед цим хочу розповісти. Там одна підписчиця написала, щоб я розповіла рецепт равликів. Вона хоче приготувати. <clears throat> Значить, робите заварне тісто. Я думаю, що ви всі знаєте, як робити заварне тісто. Ну, хто не знає, то я розказую. Значить, у миску ложите 4 стакана, обичних стакана 200 грамових борошна, чайна ложечка солі, вбиваєте яйцо і 3 столові ложки олії без запаху. І хорошенько, хорошенько все розтираєте, щоб яєчко все розійшлося. Розтираєте так. Тоді закип'ячуєте чайник, наливаєте стакан кип'ятку і робите лунку в тому тісті, і туди виливаєте стакан кип'ятку. І ложкою спочатку, то, що воно дуже гаряче, <coughs> вибачте, будь ласка, замісюєте тісто ложкою. Якщо буде мало муки, можете ще додати. Тісто не заб'єте. Хорошенько вимісите до тих пір, поки тоді вже як ложка й довгенько помішаєте, можна вже і рукою, воно буде тепле, ну, рука терпе вже. Замісюєте тісто і відкладаєте хвилин на 20, щоб воно полежало. Ну, накрийте чимось там, чи пленочкою, чи кришкою, чи рушничком. А тим часом зробіть фарш. Берете любий фарш, чи курячий, чи свиний, чи говяжий, в кого який є. Робите смачний добрий фарш, як на пельмені. Багатенько цибулі, туди спеції, ну, в общем, що любите. Тоді берете тісто, ділите на 4 частини, ну, щоб удобніше було. Розкатуєте тоненько-тоненько те тістечко і на нього накладаєте фарш по всьому периметру. Закручуєте в трубочку, в рулетик такий, і ріжете на кусочки такі, ну, заввишки сантиметра 4. От, і тоді у сковородку наливаєте цього олії. І кожен кусочок отак трошки бока обмазуєте олією, щоб коли вони не сильно позліпалися, як будуть готуватися. І ставите стоя їх у сковородочку. Наливаєте тоді, закип'ячуєте води, трошки підсолюєте ту водичку і наливаєте десь, щоб було до половини тих равликів. Зверху положите трошки вершкового масличка кусочками.
І накриваєте кришкою, і на вогонь, і так тушите до готовності. А тоді зверху можна зеленю присипати, чим хочете, лаврового листочка положити, ну вже на ваше усмотрення. Оце такі ледачі пельмені називаються. Вони на смак як пельмені. Тоді можете споживати з чим хочете, чи з кетчупом, чи з сметаною, чи з майонезом. Дуже смачно. Головне, щоб було хороше борошно, бо я в цей раз зробила, а воно якесь вийшло в мене як трошки неначе, ну це таке борошно. <laughs> А взагалі дуже добра страва. Так що робіть швидко, не треба ліпити, як сказати, і все. От, готуйте, і дуже-дуже смачно. Друзі, вже не знаю, що готувати. В общем, я замовляла там, де рибу беру, отакий фарш. Може, ви купували? Вірні, не такий. Я замовляла з червоної риби фарш. Я колись купувала, мені сподобався. От. А мені прислали отакий фарш з хека. В общем, вам зеркалить, то буде наоборот, читайте. Фарш з хека. І от зараз буду готувати котлетки рибні. Бо зранку я кашу зварила, зробила салат, зварила по яйцю. Ми так поснідали, кави попили. А зараз на обід каша ще там трохи залишилася. Та хочу по котлетки зробити з хека рибні. Що я, значить, цей фарш, цибульку дрібненько нарізала, яєчко вбила. Зараз спецій добавлю. Рибка любить ось коріандр. Коріандру добавлю. Перцю додавати не буду, бо чоловікові не можна гострого. От. В общем, таких спецій. Зараз вимісю, побачу, яка буде консистенція. Якщо сильно рідкувата буде, ложку манки добавлю. І тоді посмажу, покажу вам, які котлетки. От. І поки я сижу вдома, я займаюся там одною справою. Ну, я раніше по вечорам почала займатися, а це 2 дня я лежала, мені геть було погано. От. Покажу вам, посмієтеся з мене. <laughs> Залишились мої дівчата без жениха, без чоловіка. Ну, а для чого я буду його годувати? Він мені не потрібен. Я взагалі, друзі, не знаю, що мені робити з тими курми. Вони не несуться. Одна тільки курочка несеться все время. Ой, так. А Вадим ось приносить сюди кавуни. Тут ми сушимо кукурузу на семена. Ну, я просто наложила, щоб вона підсохла. Це от сусідки ми беремо гарні качани. Це вони обикновенні, в общем, без ГМО. В общем, хто знає, той розуміє, о чому я кажу, що ті семена, що ми зараз купуємо, їх не можна залишати на семена, бо буде поганий врожай. І Вадим носить сюди, гріє кавуни, щоб я не їла холодних. Переживає чоловік.
Щоб швидше виздоровіла. Та й сама не хочу. Він почав ось возить кабаки вже з городу, почав звозити. Ми вирішили, які краще зложимо поки в сінник. Якщо будуть заморозки, будемо накривати. Бо там же, де ми складали в сараї біля корови, там стоїть мій велосипед, бо нема куди його більше ставити. Ну, в общем, поки так. А я подоїла ласуньку. Та це, думаю, піду вийду, воно цвіточки цвітуть. Вийду, може, потім сімена позбираю з цвітків, побачу. Якщо є там уже такі, що позасихали. Фу, тяжко, тяжко, ну нічого, все буде добре. Виздоровію. Голос, звісно, в мене сівший, якийсь десь далекий. Мені так кажеться, що я балакаю десь далеко. Голова заложена. От. Ну, добре, пішла я в двір. Так, треба глянути, чи знесла яйцо куриця. Да, знесла ось одне яйцо. Так через день несе одне яйцо. Чорна курочка, та, що хоч сиділа в мене, як була квочкою. От. Попереді оце знесла і все, більше ні одна курка не несеться. Вроді й грібні красні, дивлюся на них. Думаю, може, десь несуться. Обшукала во всьому дворі, та й не чуть, щоб вони кричали, як знесуться. В общем, не розумію, що з ними. Треба перещупати, та казала дочки, для чого я їх годую? Тільки зерно, на зерно гроші положили на пшеницю. То буде корові хоч підмелювати пшеницю. В общем, не знаю, що робити. Так, а тут от бабусі отож позвозили теж кабак. Ой, друзі, вітер такий, треба йти. От. Вадим позвозив кабак, поки що ласуні є, що давати. Там воно наложив на лавочки. В общем, перший будемо розходувати той, що зелений, не доспів. Я сьогодні знову на двір, помогти трошки Вадиму управитися, бо він звозив кабаки. Прийшла в хату мокра вся, мокра, така слабость, що це я вам не можу передати. А в мене якраз тим часом зійшло тісто моє на хліб. От, і я трошки більше замісила, бо Вадим просить, щоб я йому підсмажила коржів. Він дуже любить коржі. Так зараз декілька коржів підсмажу і поставлю, хай всходе хлібчик. Зараз його вироблю, він зійде і тоді буду пекти. А ще я сьогодні закрила баклажани. Заготовка така, як ото салат з грибів зимою робимо. Так я їх, значить, спочатку проварила Ну, прокип'ятила їх, проварила 20 хвилин. Перед тим, як ложити у воду, я їх проткнула шпажкою раза 4-5, навірно, і проварила 20 хвилин просто у окропі. Потім положила їх в бутильки, зробила розсіл, такий, як я завжди роблю, на 4 літра води, 4 ложки солі, 8 ложок цукру і 300 грам оцету. Ну, я менше зробила розсолу, тому що в мене трьохлітровий бутильок і півтора літрова банка вийшла таких баклажанів. Та воно укутала, стоять. Так що без діла я однаково, друзі, не сидю. Щось та й придумаю. Ну, жалко, мені шкода, я ж зібрала баклажани з городу. От, там уже один почав трошки підсихати. Та й думаю, треба їх обов'язково бігом закрити, бо пропадуть же, шкода. В общем, такі справи в мене, друзі. Ну, далі працюємо, пішла я. Хлібчик буду робити. Пізніше зустрінемось. Я оце роблю на кухні і ставлю собі в телефоні, в Ютубі аудіокниги, різноманітні розкази. Такі цікаві розкази, що я аж заслухаюся, аж другий раз і сльози виступлять. Такі сюжети, прямо я вам не можу передати. Дуже мені цікаво, бо та вся політика мені вже так насточортіла, надоїла. А це таке цікаве. Так що знаходьте аудіорозкази у Ютубі і також слухайте, дуже цікаво. Хлібчик мій спікся, дуже гарний, скоринка м'якенька, смачний. Як завжди, я печу його з житньої муки і з пшеничної білої. Дуже гарний хлібчик. І насмажила три коржа ще й чоловікові. <laughs> Він був дуже задоволений. Друзі, обіцяла вам показати. Ви думаєте, чим я оце зайнята вечорами? В'яжу лялечки комбінезончик, щоб їй було теплесенько. Ульяніній лялечки. От уже одна штанішка готова. Тут у мене ріглан. Будуть рукавчики ще. Тут набрані вони на ниточку. З пуговичками буде. І ще буде і капюшон. Оце так. Бачите, одна штанішка вже готова. Це буде тут у неї такий манжетик підгибатися. І в'яжу вже другу штанішку. <laughs> Бабушки нема що робити. Бабушка оце таким займається. Друзі, оце на вечір стало мені <clears throat> щось хужіше трошки. Температури немає вже.
Але нос заклало. Сьогодні чихала. От, а завтра зять їде до сватів. Свати живуть тут в сусідньому селищі. От, та їде до них, ну, допомагати їм там кое-що. А от, та Люда передасть ліки, бо нема кому до аптеки піти купити ліки. Я ж хвора, не поїду нікуди. От, так що, ну, каплі в носа в мене є, я тільки купила на всякий случай, бо думаю, голова оце, як неначе в скафандрі. Оце якась така голова. <clears throat> От. Так що такі, друзі, справи. Вдень хоч трохи було легше мені, я працювала, робила все. <clears throat> А це щось і голос сідає. Ну, в общем, коротше говоря. Хвороба моя продовжується. Такі дні на дворі погожі. Ну, прямо в мене рветься серце. Треба все робити. Вадім сам там ходить, що то кабаки звозить, то рубає вогудину, щоб сохла. Боже, в нас скільки цієї вогудини на городі от кабаків. А, та мала казала, в неї корови їдять, в нас не їдять. У нас просто ми позрубуємо, і вона попропадає, та вогудина. <clears throat> Я не знаю, як вони їдять, вона така колюча. Ну, а що ти зробиш, як нема нічого дати скотині? Це жахи. Так що такі справи, друзі. Не можу громко балакати, я сама себе не чую. Оце, понімаєте? Таке голова, я ж кажу, як в скафандрі. Ну, добре, всім дякую за поздоровлення. Ми з Вадимом почитали, дуже приємно, що ви вітали всі його сьогодні. І в Фейсбуці там всі багато наших односельців вітали його з днем народження. Всім дякуємо. Нам дуже-дуже приємно. І родичі дзвонили, ну, в общем, всі вітали, і діти дзвонили, і онучки всі вітали дідуся. Ну, в общем, всі привітали його сьогодні з днем народження. От. Ще такого мені не було, щоб я оце захворіла. За скільки ми живемо, уже 38 років разом. Ніколи я не хворіла на його день народження. Ну, що ти зробиш? Десь попав вірус і мене поборов. Ну, нічого, все буде добре. Я надіюся, що я його теж поборю. <coughs> Так що, друзі, отакі справи. Ну, нічого. Їсти готовила сьогодні і хліба даже спекла. Хазяйка, одним словом.
<laughs> Вам бажаю всього самого гарного, тихої, мирної ночі, на добраніч і до завтра. Якщо зможу завтра знімати, буду знімати. Якщо не зможу, то не лякайтеся, ніде я не пропала, я на місці, просто я хворію. До побачення, мої хороші. Я вам дякую, що ви дивитесь мій канал, що ви підписуєтеся, що вам цікаво мене дивитися, а мені дуже цікаво читати ваші коментарі. Мені дуже приємно, що є в нас обратний зв'язок. До побачення, мої хороші. Пока-пока, до завтра.